Історія впровадження ЗПТ. У цій лекції ми розглянемо історію впровадження замісної підтримувальної терапії в світі та в Україні. Спочатку ми поговоримо про історію впровадження ЗПТ в різних країнах світу, а потім детально зупинимося на історії впровадження ЗПТ в Україні. Отже, як, де і коли взагалі розпочалося використання препаратів замісної терапії для лікування залежності від опіоїдів? Лікарі так чи інакше давно використовували препарати замісної підтримувальної терапії для лікування залежності від опіоїдів. У СРСР особи, які страждали залежністю від опіоїдів до 1959 року, мали можливість отримувати морфін для власних потреб в аптечних установах за рецептами лікарів, так звані наркопайки. Але практика свідчила, що призначення опіатів короткої дії в якості замісних препаратів не було здатним стабілізувати стан пацієнтів внаслідок швидкого підвищення толерантності. З такими ж труднощами в 1964 році зіткнувся американський професор Вінсент Доул. Він переконався, що важко стабілізувати стан пацієнтів шляхом призначення постійної дози морфіну і разом із доктором Нісвандером спробував використати для цього метадон. Цей препарат мав суттєві переваги. Його можна було вживати перорально у вигляді розчину, тобто не було необхідності робити ін'єкції, а тривала дія давала можливість застосовувати його один раз на добу. Результати дослідження були приголомшливими. Стан понад 80% пацієнтів, залучених до досліджень, було стабілізовано використанням постійних доз метадону. Пацієнти припинили вживання нелегальних наркотиків, значно покращився їхній соціальний стан та загальний стан здоров'я. З кінця 60-х років замісна підтримувальна терапія метадоном поступово стала найпопулярнішим методом лікування опіоїдної залежності у світі. Спочатку метадон застосовували в обмежених масштабах у США та Британії. Але після виникнення в Західній Європі та Північній Америці епідемії ВІЛ-СНІДу розвиток замісної терапії саме метадоном набув нового поштовху, оскільки з точки зору ризику інфікування ВІЛ головною метою було спонукати споживачів наркотиків відмовитися від ін'єкційного вживання наркотичних речовин. У 1992 році у США працювало вже близько 800 метадонових програм із загальною чисельністю 120 тисяч пацієнтів.
Надалі у різних країнах було проведено близько 100 контрольованих досліджень, присвячених замісній підтримувальній терапії, в яких було встановлено, що даний метод є безумовно ефективним та перевершує всі інші за своєю вартісною ефективністю – cost effectiveness. У 2002-2003 роках замісну підтримувальну терапію метадоном у країнах Європейського Союзу отримували 400 тисяч пацієнтів, у США – 150 тисяч, в Австралії – 50 тисяч. Бупренорфін був розроблений в 1966 році як альтернативний знеболюючий засіб для тогочасного промислового стандарту – морфію. Як препарат замісної підтримувальної терапії бупренорфін субутекс був запропонований у середині 90-х років ХХ століття. В даний час він займає друге місце після метадону в арсеналі засобів, що використовуються як препарат ЗПТ. З кожним роком кількість осіб, які отримують бупренорфін, зростає, що зумовлено тим, що цей препарат є безпечнішим у порівнянні з метадоном, і його застосування супроводжується значно меншою кількістю ускладнень. Негативною обставиною є те, що вартість бупренорфіну значно вища. Перші дані щодо застосування бупренорфіну для лікування опіоїдної залежності були отримані після проведення досліджень у 1976 році. На даний момент він широко застосовується у Франції з 1995 року, Індії з 1997 року та в США з 1998 року. Наприклад, у Франції вже понад 80 тисяч пацієнтів пройшли лікування бупренорфіном, головним чином під наглядом лікарів загальної практики. В Україні бупренорфін в ін'єкційній формі застосовується вже протягом тривалого часу, з 1995 року, для детоксикації, тобто усунення симптомів, спричинених скасуванням опіатів. На історії впровадження ЗПТ в Україні ми детально зупинимося дещо пізніше. Значення замісної підтримувальної терапії метадоном та бупренорфіном почало суттєво зростати з 1987 року, після початку епідемії ВІЛ-СНІДу. Було доведено, що замісна підтримувальна терапія значно зменшує ризик поширення ВІЛ-інфекцій, а також гепатитів Б та С. З метою використання в якості препаратів замісної підтримувальної терапії випробовувалися також інші речовини, наприклад, ліво-альфа-ацетилметадол (ЛААМ), морфін повільного вивільнення, кодеїн та діацетилморфін, героїн. Проте вони не знайшли широкого застосування.
На сьогодні препарати метадон і бупренорфін є найбільш вивченими та, як показали численні дослідження, найбільш ефективними засобами для замісної підтримувальної терапії для лікування залежності від опіоїдів. Саме тому у 2005 році ці препарати були включені Всесвітньою організацією охорони здоров'я до списку життєво важливих лікарських засобів, до якого входять препарати, які довели свою ефективність, безпеку та рентабельність у лікуванні соціально значущих захворювань. Замісна підтримувальна терапія застосовується у 65 країнах світу. До програм ЗПТ залучено близько мільйона пацієнтів. Найбільше їх у країнах Європейського Союзу – понад 500 тисяч, США – приблизно 200 тисяч, Індії – близько 200 тисяч пацієнтів. Постійно зростає кількість пацієнтів у Китаї. В останні роки замісну терапію почали застосовувати у країнах Східної Європи та нових державах колишнього СРСР. Сьогодні замісна терапія застосовується практично у всіх країнах Східної Європи, а також у Литві, Латвії, Естонії, Азербайджані, Грузії, Молдові, Білорусі, Киргизії та Україні. А тепер давайте розглянемо історію впровадження замісної підтримувальної терапії в Україні. Перше дослідження ефективності замісної підтримувальної терапії з використанням бупренорфіну в Україні проводилось у 2004 році у ході реалізації проекту програми розвитку ООН «Права людини у дії». Ефективність першого пілотного проекту ЗПТ оцінювалася в рамках багатоцентрового дослідження Всесвітньої організації охорони здоров'я «Замісна терапія для опіоїд-залежних та ВІЛ-СНІД». Таким чином, власне, ЗПТ впроваджувалася ПРООН, а оцінка ефективності була технічно та фінансово забезпечена ВОЗ. У багатоцентровому дослідженні, крім України, взяли участь такі країни, як Китай, Індонезія, Австралія, Таїланд, Іран, Польща та Литва. Вивчення ефективності проводилося за єдиним дослідницьким протоколом з використанням однакових інструментів – анкет, опитувальників, лабораторних тестів тощо. Підготовку дослідження, аналіз зібраних даних та формування висновків взяли на себе Цюріхський інститут залежності та громадського здоров'я, Швейцарія, та Університет Аделаїди, Австралія. Під наглядом перебувало 76 пацієнтів з діагнозом розлади поведінки та психіки внаслідок вживання опіоїдів, синдром залежності.
Їх стан оцінювався при вступі на лікування через 3 місяці і через 6 місяців після початку лікування. 90% учасників дослідження були чоловіки, середній вік 30,9 років, тривалість зловживання опіоїдами 11,9 років. Якими ж були результати дослідження? Утримання пацієнтів у програмі за результатами шестимісячного спостереження становило 70%, тобто після приходу у програму через 6 місяців продовжували лікування 53 пацієнта. Для довідки, відсоток утримання у програмах реабілітації в Україні становить менше 20%. Споживання опіоїдів серед учасників програми через 6 місяців знизився від показника 1,61 до показника 0,4, тобто більш ніж у 4 рази. Показники ін'єкційної поведінки знизилися через 6 місяців від показника 12,8 до 0,68, тобто більше ніж у 18 разів. Дослідники, які брали участь у даній роботі, як українські, так і зарубіжні, приходять до наступних висновків. У результаті лікування у пацієнтів знижується рівень споживання нелегальних опіоїдів. Значно зменшується кількість ін'єкцій, а отже, ризик інфікування ВІЛ та передачі його іншим неінфікованим особам. Значно покращуються соціальні показники учасників програми ЗПТ, зокрема, знижується рівень кримінальної поведінки у багато разів. Надалі в Україні здійснили ще дві фази наукового дослідження з моніторингу та оцінки ефективності програм ЗПТ. Робота проводилася Українським інститутом досліджень політики громадського здоров'я УІПГЗ за участю відомих експертів зі Швейцарії та Литви, за фінансової підтримки Міжнародного альянсу з ВІЛ-СНІД в Україні та Інституту відкритого товариства. Перша фаза дослідження проводилася з листопада 2006 року до лютого 2008 року на базі пілотних проєктів ЗПТ бупренорфіном «Едноком» у 6 містах України. До вибірки увійшли 151 пацієнт програм ЗПТ, які спостерігалися та обстежувалися протягом 12 місяців перебування на лікуванні. Влітку 2008 року в Україні з'явився препарат метадон, тому було здійснено другу фазу дослідження, яка включала порівняння даних двох метадонових та двох бупренорфінових сайтів, а також моніторинг та оцінку програм ЗПТ метадоном ще у 4 містах України.
Якими ж були результати цих спостережень? Середній вік пацієнтів 34-35 років. Тривалість вживання опіоїдів становила понад 13 років і чисельні безуспішні спроби лікування. Понад половина учасників дослідження, 53%, мали ВІЛ-позитивний статус. Відзначено хорошу переносимість обох замісних препаратів. Середня добова доза бупренорфіну становить 10 мг, метадону – 80 мг. Прихильність була високою як до бупренорфіну і до метадону. У другій фазі цей показник через 6 місяців після початку лікування становив 92% для бупренорфіну та 85% для метадону. Зміни у стані та поведінці пацієнтів за перші 6 місяців перебування у програмах ЗПТ виявилися вражаючими. Вживання нелегальних опіоїдів, канабісу, а також вживання одночасно кількох психоактивних речовин значно знизилося на 75% у першій та у другій фазі. Значно покращилися показники загального здоров'я на 50% у першій та у другій фазі. Значно знизилися показники ін'єкційної поведінки більш ніж у 12 разів. Показники незаконних доходів та кримінальної активності за попередні 30 днів на 70% у першій фазі та на 90% у другій фазі. Підвищився рівень соціальної інтеграції. Кількість робочих днів за місяць, що передував обстеженню, подвоювалася і в першій, і в другій фазі.